Панельні будинки мають на увазі стандартне планування, часто кухні в них площею не більше вісім квадратних метрів, або занадто вузькі, або квадратні, одним словом, невеликий дефіцит місця під меблі та побутову техніку, а також відсутність повноцінної обідньої зони. Це, мабуть, головні недоліки малогабаритної кухні, однак є і плюс, якого позбавлені просторі кухні. Через обмеженість простору господиня під час приготування їжі знаходиться в центрі приміщення, і їй в рівній мірі доступні всі елементи так званого золотого трикутника – холодильник, плита і мийка. Як би ви не переставляли ці предмети, в малогабаритній кухні вони завжди будуть поруч. Сьогодні разом з дизайнером інтер'єру Діаною Мальцевою ми розглянемо варіанти планування малогабаритної кухні метражем п'ять п'ять квадратного метра на прикладі панельного будинку серії І п'ять один п'ять п'ять. Діана Мальцева, дизайнер інтер'єрів, закінчила британську вищу школу дизайну і пристрасть створення сучасних і функціональних інтер'єрів в американському стилі, які поєднують в собі традиційний декор з відчуттям зручності і недбалої розкоші. Перш ніж приступити до перепланування, проаналізуйте ситуацію, скільки людей проживає в квартирі, як часто вони користуються кухнею, мається на увазі приготування їжі на кухні, або господарі вважають за краще харчуватися поза домом, чи потрібна виділена обідня зона на кухні, або в квартирі передбачена окрема вітальня-їдальня. Відповіді на ці питання дозволять вам грамотно спланувати кухню під ваші конкретні потреби. Для малогабаритних кухонь я б радила застосовувати три основних способи планування кухонного гарнітура – лінійний, кутовий і подібний. Розглянемо ці способи і їх варіанти. Варіант один. Лінійна кухня уздовж стіни – ідеальне рішення для тих, хто мало готує вдома. При лінійному плануванні мийка, плита і холодильник розташовуються по прямій лінії однієї зі стін. При подібному розміщенні кухонного гарнітура рекомендується передбачити відстань між плитою і холодильником. Не варто розташовувати їх впритул, щоб було зручно користуватися плитою і виключити псування холодильника. Порада: при подібній плануванні обов'язково встановлюйте холодильник в одному з кутів кухні, оскільки розміщений в центрі, він буде дробити цілісність гарнітура. Кому підійде? Такий варіант планування підійде тим, хто мало готує вдома, оскільки шаф для начиння трохи, а робоча зона обмежена. Плюси і мінуси з переваг: кухня більш простора, є місце для обідньої зони, з незручностей мало місця для зберігання. Варіант два. Лінійна уздовж вікна, робимо маленьку кухню просторою і сучасною. Другий варіант лінійного планування – розташування робочої поверхні уздовж вікна.
Тут до переваг першого варіанту додається ще й гарний вигляд під час готування або миття посуду, якщо, звичайно, вашій кухні пощастило з таким. Сьогодні на ринку, крім високих один п'ять два метрових холодильників, бувають маленькі, які встановлюються під стільницю, збільшуючи як робочий, так і візуальний простір. Порада. Оскільки при вході в таке приміщення погляд відразу потрапляє на кухонний гарнітур, подбайте про його естетику. Для малогабаритного приміщення прекрасно підійде сучасний мінімалізм. Глянцеві фасади добре відбивають світло, і маленька кухня буде виглядати більше. Для стін вибирайте спокійні, нейтральні відтінки. Кому підійде? Цей варіант відмінно підійде для молодих людей, які не роблять великих запасів продуктів. Плюси і мінуси: кухня більш простора, а її розміщення вздовж вікна створює додаткову естетику. З мінусів обмежене місце для зберігання. Варіант три. Кутове планування, мийка біля вікна і ергономічна робоча зона. Таке планування маленької кухні дуже зручно, стільниці сходяться під прямим кутом, утворюючи ергономічний робочий трикутник. Рішення максимально задіє корисний простір перед віконним прорізом, навпроти якого монтується прямокутна мийка. Порада: перетворіть особливості вашої кухні в гідності. Невеликий вбудована шафа під вікном – це просто удача для власників хрущовки. Використовуйте цю нішу як кухонний додатковий шафка або місце для зберігання продуктів, кому підійде. Рішення буде зручно для господині, яка приділяє багато часу приготування їжі, оскільки робоча зона розподілена ергономічно. Плюси і мінуси: більше місць для зберігання, ніж у перших двох варіантах. З мінусів маленька зона для прийому їжі. Варіант чотири. Кутове планування, стільниця біля вікна і приємна панорама в якості десерту до ранкової кави. У цьому варіанті навпроти вікна монтуємо барну стійку, яку можна використовувати і як робочу поверхню, і як місце для прийому їжі. Порада: замовте стільницю трохи меншої глибини, ніж основний гарнітур, чотири нуль см замість шістдесят сантиметрів. Цієї глибини буде достатньо, щоб з комфортом перекусити, а квадратні метри кухні будуть зекономлені, при цьому навісні шафи, якщо ви плануєте їх розміщувати, краще продумати максимальної висоти, щоб збільшити корисний об'єм для зберігання речей і візуально збільшити висоту стелі. Подумайте про комфортне користування верхніми шафами, дверцята з відкриттям наверх замість звичних орних набагато зручніше у використанні на обмеженій площі. Кому підійде? Молодим людям, які не часто готують і їдять вдома, сім'ї, в разі якщо в квартирі передбачена окрема їдальня, плюси і мінуси, кухня максимально простора, приємно насолоджуватися видом з вікна за ранковою кавою, з мінусів обмежена кількість місць в обідній зоні. Варіант п'ять. Кутове планування, Раковина біля дверей і барна стійка біля вікна. У цьому варіанті кут кухні загортає не до вікна, а до дверей, створюючи трохи більше робочого простору стільниці, ніж в попередньому варіанті. Барну стійку замінюємо столом, який при необхідності можна висунути і розташувати за ним велику кількість людей. Порада. Організуйте в маленькому просторі кухні якомога більше природного і штучного світла. Замість традиційних штор встановіть легкі, напівпрозорі римські, передбачте на стелі точкові світильники, а також забезпечте підсвічування в області кухонного фартуха під верхніми шафами, якщо ви плануєте їх розміщувати. Особливо хороша для цих цілей світлодіодне підсвічування. Кому підійде? Сім'ям, в разі якщо в квартирі не передбачена окрема їдальня. Плюси і мінуси планування маленької кухні дуже зручно, стільниці сходяться під прямим кутом, утворюючи ергономічний робочий трикутник. З мінусів пропадає корисна зона під вікном, яку можна додатково використовувати, вмонтувавши шафа для зберігання продуктів. Варіант шість. Подібне планування їдальня окремо. При такому плануванні всі предмети розміщені уздовж протилежних стін і з'єднуються меблями, що проходить уздовж вікна, обідня зона або відсутня, наприклад, розташована в їдальні, або її роль може виконувати зона стільниці біля вікна. Кухня, хоч і вузька, виходить досить затишною. При цьому господині не доводиться бігати в пошуках потрібних речей при приготуванні їжі, а хіба що спритно маневрувати в центрі гарнітура. Порада: подібна кухня буде здаватися просторіше, якщо навісні шафи розмістити тільки з одного боку. Кому підійде? Планування особливо зручно для сім'ї, в якій господиня любить проводити час на кухні. В разі якщо в квартирі є де окремо розмістити їдальню, плюси і мінуси, такий гарнітур відрізняється великою місткістю, адже місць для зберігання продуктів практично вдвічі більше, ніж у лінійної кухні. Це ідеальний варіант для тих, хто вважає за краще готувати і обідати в різних кімнатах. З мінусів відсутність повноцінної обідньої зони для тих, хто вважає за краще готувати і приймати їжу в одному приміщенні.